Я Галина Череднюк, компанія Рібас Hotels Group. Сьогодні ми присутні на форумі, де презентуємо наш проект Рібас Інвест. Ми раді бачити, що така висока активність, дуже багато зацікавлених інвесторів та партнерів. Раді, що ми рухаємося до перемоги і до економічного розвитку. Ми бачимо, що зараз формується ринок дохідного житла, і зараз інвестор вимагає якісного продукту, а саме в нашому випадку ми пропонуємо проект інвестиційної нерухомості, де готельний оператор відповідає за повернення інвестицій. Це такий комплексний девелоперський продукт, в якому ми забезпечуємо повернення інвестицій і формується культура інвестування в Україну. І ми дуже раді, що можемо бути трендсетерами цього направлення. Я хочу побажати спільноті майбутніх інвесторів розвиватися, вибирати найкращі проекти та не боятися інвестувати в Україну. Все буде Україна, ми переможемо.